Собаку мою зовут Ксюша. Это самый большой друг в моей жизни.
Світлана Миколаївна вийшла на пікет під стінами міської ради разом із своєю домашньою улюбленицею, бо їй увірвався терпець. Жінка каже, що собак потрібно не відстрілювати, а стерилізувати. Тварина невинна, що колись її викинули на вулицю. Аби захистити тварин, до неї приєдналося чимало активістів.
Коли сука стерилізована, вона стає спокійніше, вона тримає територію. Чому? Ось був приклад в місті, вони постріляли собак в центрі міста. З'явилось зграя в 10 собак. Коли були ті три собачки, вони тримали, інші собаки не заходили на територію. Тому пояснюю, що стерилізація – це єдиний гуманний метод, який з часом ті собачки помруть і, виходить, популяція зменшиться.
Саме аби агресивних собак завдяки стерилізації у Чернівцях ставало менше, Євросоюз і міська рада виділили чималі кошти на будівництво центру для тварин.
На будівництво притулку 1 мільйон 42 тисячі гривень, з них коштів гранту 826 тисяч гривень, коштів міського бюджету 215 тисяч гривень. В цьому році на будівництво притулку використано 220 тисяч гривень – це залишок першого траншу, і 823 тисячі гривень з міського бюджету.
Проект центру для тварин розробили ще у 2013 році. У наступному, 2014-му, розпочали будівництво, а в жовтні цього року обіцяли завершити. Але поки що побачити його можна лише на картинках, бо хоча коштів вже витрачено чимало, наразі там лише голі стіни.
Забудовник обіцяє, і нам сьогодні Погорений, начальник департаменту ЖКХ, обіцяв, що все буде закінчено згідно того, що встановлено. Але я бачу, що переживати є за що, тому що в цьому році я відчуваю, що взагалі нічого не буде готово. От і все.
У центрі для тварин після його завершення зможуть розмістити 65 вольєрів і щодня стерилізувати понад півсотні тварин. Це дозволить гуманними методами боротись із величезною кількістю безпритульних чотирилапих. І аби пришвидшити будівництво, активісти пообіцяли контролювати цей процес. І вже написали запит до міської ради, аби їм звітували і щодо коштів, і про темпи будівництва. Натомість у міській раді обіцяють, центр добудують до кінця грудня цього року. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.